У Вашингтоні успішно працює і розвивається Академія балету імені Kirov, яка славиться у Сполучених Штатах своєю унікальною методикою навчання. Вже кілька років у школі передає свій багаторічний досвід учням український балетмейстер Anatolій Kucheruk. На заняттях в балетній академії побував Андрій Годованець.
Anatolій Kucheruk – випускник Київської школи балетного танцю, де навчався у відомого українського педагога Володимира Денисенка. Сьогодні він лауреат багатьох міжнародних конкурсів. У його колекції є чимало срібних медалей. А у дві тисячі шостому році журі конкурсу ю ес American Grand Prix присуджує йому звання кращого вчителя балетного танцю Сполучених Штатів. Та це не дивно, адже чимало вихованців Анатолія завойовують золото на найпрестижніших балетних конкурсах світу. Сьогодні Anatolій шкодує про одне, що не зміг навчати цьому мистецтву в Україні. У Сполучені Штати він приїхав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Радянський Союз якраз розпадався, і українці, пригадує він, не знали, що їх чекає завтра.
Ну, на той час в Україні не було ніякої ясності, як буде розвиватися той театр, нікому не було потрібно балет чи, чи якийсь інший театр.
Тоді одна зі шкіл балету США в штаті Юта запропонувала Анатолію танцювати провідні партії. Він дав згоду і так опинився в Америці. А згодом Анатолія запросили викладати в Академію балету імені Kirov у Вашингтоні. Не роздумуючи, він погодився, адже, як сам говорить, ця школа має особливу методику роботи з учнями.
В американській школі ти можеш вчителювати. Сьогодні один день ти, другий день другий е, вчитель, третій день третій вчитель. Тут в мене мій клас, за який я відповідаю. Я беру їх в вересні, і в травні в мене екзамен. І це моя робота, я вже не можу сказати, що хтось там погано зробив чи щось. Це моя робота, я показую.
До переїзду у США Anatolій бував тут не раз, адже вісім років гастролював у складі зірок Большого театру. Каже, що у ті часи з України виїхало чимало талановитих артистів, і далі так тривати не може.
На сьогоднішній день я думаю, що вже Україна не може просто так відпускати своїх зірок. Мабуть, настав час, коли можна, країна може зробити для них більше і зробити так, щоб вони були заінтересовані працювати у себе в Київській національній опері. Це ж Україна, це виходить на весь світ. На весь світ українська школа, але вони представляють Великий театр, Маріїнський театр, а не Українську національну оперу. Я цього не розумію.
Що з українським балетом буде завтра, передбачити складно, адже він ще й по сьогодні переживає нелегкі часи. Про гастролі на інший континент говорити не доводиться. У Washington з українців давно уже ніхто не приїжджав. Точніше, українці на американській сцені виступають, але представляють вони далеко не Україну.
Що я бачив тут, це я бачив Великий театр, Маріїнський театр, Ковент-Гарден, Danish Royal Ballet Company. Дивлячись по їхньому рівні, це дуже великий рівень, дуже високий рівень. Але я кажу, що в кожній трупі є декілька українців, і вони на ведучому положенні.
Незважаючи на те, що зарплатня зірок українського балету останнім часом зростає, якість їх виступів, на думку деяких фахівців, залишає бажати кращого. Мабуть, тому, що багато талановитих українців просто залишили Україну, а це не могло не позначитися на якості українського балету. Утім, Anatoli на перспективи України дивиться з оптимізмом. Як сам каже, там проживають дуже творчі і талановиті люди. Андрій Годованець, Голос Америки.